Alyona Alyona і Jerry Heil оголосили про запуск кампанії зі збору коштів на відбудову Великокостромської гімназії. Її розбила російська армія ракетним ударом ще в жовтні 22-го. Будівля вщент зруйнована. Українські зірки планують зібрати 10 мільйонів гривень. Збір триватиме до 25 травня. І наша кореспондентка Олена Мендалюк поїхала в гімназію і поспілкувалася з учнями та вчителями.
Ось ці руїни – це колишня спортивна зала Великокостромської гімназії. Російська армія тричі намагалася його зруйнувати, цілила і градами, і САУ. У жовтні 2022-го поцілила ракетою і зруйнувала все вщент.
На тій стіні стояли шафи, парти стояли в три ряди, дошка висіла тут. Все було сучасне, сучасна дошка, самі нові парти, які тільки могли бути.
Тетяна Богомолова, вчителька молодших класів, біля руїн свого класу, розповідає, який він мав вигляд до російського влучання. У ньому вона виховувала учнів молодших класів майже 30 років. Зараз же усе під завалами.
Сльози котилися таким градом, що я не думала, що таке може бути, де я все життя пропрацювала, ходила в цю школу, пропрацювала тут і тут таке отримала.
Востаннє тут учні були 23 лютого 22 року. І за кілька днів ворог захопив Херсонщину. Лінія фронту була за кілька кілометрів від Великої Костромки. Обстріли рідного села чула і дев'ятикласниця Діана. Бачила, як росіяни розгромили її рідну школу.
Зараз ми заходимо в клас англійської мови. Я також тут була на уроках. Як ми бачимо, тут сліди від осколків. Нічого не залишилося, можна сказати. Тут була стіна, і вона зруйнована внаслідок попадання снаряду САУ. Раніше тут був шкаф, де вчитель зберігав наші зошити. Тут була дошка, звісно, що вона зараз просто так стоїть. І слід від попадання снаряду танку. Піднімаємося на другий поверх. Це також тут немає нічого, немає ні стіни, ні вікна, як бачите там. Це в нас був кабінет медичної сестри. Також можна побачити, що він зруйнований. Картини малювали, наприклад, наші вчителі, технічки та учні. Ось роздягальня маленьких дітей також. Речі деякі залишились, деякі забрали. І це був кабінет нашого завуча. Як бачите, тут залишилися папки, зошити наші. Тут навчалася я починаючи з 5 класу.
Це ще раз клас.
Біології та хімії нашій.
Де приблизно на якій парті ти як?
Біля того вікна. Парти прибрані, але біля того вікна сиділа. Більшість часу. Вони повиносили реактиви, і такі були. Там порошочки різні, малюночки, це те, що ми займалися на хімії. На Новий рік, День вчителя, все проводилось тут. Якісь заходи, коли приїжджали до нас якісь гості, також були тут. Я пам'ятаю, це був такий грандіозний Новий рік, який я запам'ятала, і я там була мальвінкою, <laughs> так? І Перший був, так.
Який це клас?
І ми тоді танцювали сніжинки, там гарно було.
Спогади – це все, що залишилося в учнів Великокостромської школи. Стіни зруйнувала російська армія, але місцеві вірять, тут знову звенітимуть дитячі голоси.
Хоча я і в 9 класі, і вже випускниця, але я хочу, щоб інші діти навчалися в тому приміщенні, де навчалася я. Хоча воно буде нове, але хочу, щоб в них було дитинство краще, ніж було в мене.
Збір коштів на відновлення навчального закладу оголосили українські зірки.
Зараз ми бачимо, що на Євробаченні, де беруть участь наші українські співаки alyona alyona і Jerry Heil, вони також приймають участь у зборі коштів до реконструкції, відновлення нашої школи. Такі відбудови ми плануємо за рахунок інвесторів і зараз працюємо в цьому напрямку. І дуже багато з'являється закордонних інвесторів, які готові допомагати. І зараз в процесі йдуть підготовка документів, прорахунки щодо можливих відновлень.
Відновлювати Великокостромську гімназію потрібно капітально, пояснює староста. Тут пошкоджено все – стіни, вікна, дах, перекриття. Потрібні десятки мільйонів гривень.
На сьогодні я знаю про суму приблизно 70 мільйонів. 10 мільйонів, які сьогодні збирає United 24 разом з alyona alyona і Jerry Heil, це їхній внесок в загальну суму, яка буде необхідна для реконструкції нашого навчального закладу. Звичайно, перекрити дах навчального закладу, вставити вікна, реконструкція всіх систем водопостачання, електропостачання, далі купити меблі.
Завдяки українським співачкам про біду Великої Костромки дізнається весь світ, каже завідувачка гімназії.
Це дуже така визначна подія, це дуже нам чемно і радісно за те, що і наші колеги два рази в Києві були, за те, що ми зараз стежимо за їхніми виступами, за нашими дівчатками, представниками Євробачення. І тому дійсно колеги зразу плакали. І діти кажуть, як, Ольга Анатоліївна, для нас може весь світ збирати кошти. Так, так збирають. Навіть не є надія, а ми вже впевнені.
Велика Костромка залишається у небезпечній зоні. Лінія фронту лише за 20 кілометрів. Все ж, дотримуючись правил безпеки, Євробачення дивитимуться усім селом. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.